Що ти, Петрович, нам постійно показуєш ту китайщину? Давай нам професійні бренди. Ось, будь ласка, Bosch Харків прислав нам Bosch. Це вже не китайщина, це вже Bosch, професійний бренд. І ось таку пилу, я зараз її розпакую і покажу вам, на що вона здатна і як вона буде різати дрова. В цьому році пила, та ще й від Bosch, сама актуальна річ. Що по характеристикам? дванадцять метрів в секунду, тисяча вісімсот ват, довжина шини тридцять п'ять сантиметрів. Ой, в мене вже є електропила, і це буде порівняльний тест ось цієї пили. Навіть дивіться, да? Bosch Харків. Бачите, все як має бути. Тут я так зрозумів, що в нас йде сама шина. Да, ось така шина. Я навіть і не очікував, друзі, що це буде така просто здоровенна, важкезна пила. Звісно, що в мене є пила там, китайщина, я вам в порівнянні з цією покажу, та теж щось тисяча вісімсот ват, но та малесенька, а цією, якщо я тою валив здоровенні дерева, то цією, я не знаю, секвої можна кидати. Видно, що це світовий бренд. Тут ось така книжка на різних мовах, інструкція туди-сюди. Звичайно, як користуватися банально ось цією пилою. Да? Ну, зараз ми почитаємо інструкцію, ми ж новачки, де ж ми той Bosch коли бачили? Ми ж тільки китайщину постійно показуємо, а тут же ж Bosch. Щоб ви сильно там не розслаблялися, ось дивіться, ланцюжок пише Made in China для любителів китайщини, да? Що ви там понаписували мені у коментарях. Як же ж Bosch буде пиляти китайщиною? <laughs> Ось дивіться, да? Це, виходить, натягування ланцюжка буде вже доволі все просто, не так, як ми звикли там викрутками крутити, відпускати шину, якимись ключами і, і так далі. Тут все доволі буде просто. Ну що ж, давайте я її зберу. Збирається дуже легко і просто. Відпускаєте ось цього гвинта. І далі, бачите, ланцюжок у нас розтягнутий. Ми тако взяли раз і підтягнули, да? Ну, легко, ну, реально легко. А то викруткою щось там крутиш, підтягнув вже занадто багато, то мало. А тут раз, два і підтягнули. Ну, супер. Бачок для заливання мастила є. Пробка у нас йде з ось таким захистом, щоб ми її не загубили в траві. Закривається все доволі легко і просто. І тут ми можемо контролювати рівень мастила. Кнопка пуск з запобіжником, тобто спочатку треба ввімкнути запобіжник і потім натиснути. Ну, як бачимо, що навіть якщо пила у нас вімкнута в електромережу, вона не запускається, тому що є ось тут захист, і без цього захисту вона не буде працювати. Тобто, ось тако робимо.
Можна цей захист, він ось так, бачите, плаваюче положення, можна його перевести в ось таке положення. І далі ми вже вільно можемо запускати пилу. Захист слугує в тому випадку, якщо десь щось там зіскочить у нас рука, то одразу вимкне живлення ось цієї пили, і ви там собі не відріжете ногу чи руку. Порівняльний тест. Bosch пила і якась фіг знає, що то за пила. Навіть подивіться, ось ця моя пила, якій років їй вже п'ять, що тут у нас пише? тисяча вісімсот ват. Ось подивіться, тисяча вісімсот ват і тисяча вісімсот ват. Мені здається, що десь маркетологи попрацювали. Я думаю, що порівняльний тест вийде правдивий, тому що тут китайський ланцюжок, а тут ланцюжок від Штіля. Но він же попрацював трохи, ну і ще, в принципі, доволі гострий. Тут абсолютно новий. Для любителів Китайщини. Бачите, тут немає ніякого автостопа, немає ось цього захисту, що воно там ставало, коли десь вона вклинить. Ну, Китайщина, як ви любите. Погнали. Ну, ріже досить непогано. Не люблю я, друзі, весь цей срач в гаражі, але що ж зробиш? Заради вас, заради всіх цих тестів. Давайте. Щось мені здається, що все діло в ланцюжкове. Бачите, да, що Bosch реально ріже довше. От Китайщина, як би ви там не вказали, якщо її протюнінгувати, поставити нормальний ланцюжок, то він буде різати набагато швидше. Давайте ще раз. Давайте тепер зараз перекину ланцюг від Штіля і подивимося. Але спочатку на штільове ми вріжемо сухого граба. Сухий граб проти китайського ланцюга. Bosch на ланцюгу від Штіля.
Ой, друзі, як я не люблю весь цей срач в гаражі, але ж треба було десь вам показати весь цей тест електричних пил. Хто скаже зараз, Bosch це Китай, Bosch це Угорщина, виробництво. Ось це чистий китаєць, ось це фіг знає, що це за пила. Але як бачимо, що в принципі досить класно ріже. Колись купив її п'ять років назад за тисячу двісті гривень і до цих пір працює, валив нею дерева по сорок сім. Можливо, цією валити дерева по сорок сім буде набагато краще, тому що вона виглядає масивніше, потужніше, в нього влазить в той бачок більше мастила. І набагато тут кращий захист. І такий захист, і сякий, тобто пила дійсно класна. Ну, якщо для домашнього використання, ось тако десь там піти, щось врізати, то сама краща ось ця пила. Якщо там різати, валити дерева, то ось така пила теж може бути. Так що, якщо подобаються ось такі експерименти, в подальшому підуть якісь там не тільки Китай, а якісь теж відомі бренди, що ви мені не писали, що Китайщина. Китайщина. От ланцюжок у нас був китайський. Ну, бачите, не пощастило. Так що вподобайочки і далі вам щось ще придбаю і покажу.